Сорочка чоловіка притиснута до грудей, піксельна куртка і годинник, який носив військовий. Дружина загиблого героя Ірина не відпускає ні на мить те, що належало коханому. Із перших днів повномасштабного вторгнення Руслана Собуцького мобілізували.
Спочатку був він тут, у нас, на Волині, а потім забрали його туди, на схід.
Він потрапив в перший протитанковий полк першого відділення.
В складі цього полку якраз був на виконанні завдання і загинув.
Так.
Чоловік не мав до повномасштабного вторгнення жодної військової освіти. Працював в Україні і за кордоном, мав сім'ю та виховував доньку.
Що зараз скажеш? Людиною хорошою, та і все.
Найважче пережити втрату найближчим загиблого. Аби підтримати рідних, на чин похорону прийшли друзі та колеги дружини Руслана Собуцького.
Підтримуємо, говоримо слова вдячності, тому що ми самі поховали рівно місяць тому. Руслан загинув 19-го, в мене швагро рідної сестри загинув 19-го місяць тому. То ми знаємо, що це таке, як це важко пережити і наскільки це треба підтримка близьких, друзів. Це пережити дуже важко, але потрібно. Ми сильні, ми витримаємо, ми українці.
У прощальній проповіді отець Михайло Онищук наголосив на байдужості людей, які починають звикати до війни і подій в Україні.
Один збирається на фронт, а ми вже втомилися. У нас довго війна. В когось проблема. Чому? Тому що не можна салютувати на весіллі. Ось такого рівня в нас проблема. Я чув слова однієї людини, яка сказала: ви знаєте, на початку війни люди стали іншими. Я сам знаю, двері домів були відкриті.
Руслан Собуцький став 111-м бійцем Луцької громади, який віддав життя за Україну. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.